Всіх вітаю на каналі.
Я вообще не знаю.
Ми маємо Кіа Чератто з її стандартними проблемами.
Я могу слить масло все.
<clears throat> Це не Володькіна машина, але один в один.
Ну, снять рефрижератор и снять эту хуйню.
Є деякі там відмінності, але ж один в один плюс-мінус.
И отвезет радиатор.
Що ми бачимо? Що це знов та схема, яка була і в Ланосі, в тому моєму найважчому.
Пока не закажут, не
Ну, от ми бачимо пофарбовані ці тяги, пофарбовані от гравітекс чорний пофарбований.
пришел,
Ну, тобто ми бачимо, що тут ремонт проводився. Ну, нічого тут страшного немає, в принципі, що воно пофарбовано, то таке, бачите, воно все засирається, нічого не видно. Але ж ремонт був. Навіть по кольору, от, ми можемо побачити, що це темніше, ніж оце. Тобто ремонт арочки вже був, і нам потрібно зробити ще один такий ремонт. Але щось мені здається, що ми тут вже простим економ-ремонтом не зробимо, бо бачите, у нас точки, вони підняті догори, а між точками опущений метал вниз. То що значить, що то гниляка, його все розпирає. Потім у нас отакі порожки теж щось тут робилось, фарбувалось. І знов є іржа. І подивимось, що ми з цим зможемо зробити.
Да. Помню. Хорошо.
Тут у нас з цієї сторони теж стандартна картина, і отаке є, і ремонт ми бачимо. Я запропонував власнику, хоч я тобі зроблю чисто арочку, оцю полосочку зроблю. А потім дивлюсь, а в нас вже тут є перехід, вже робилося. Так, як я запропонував. Ну, тут трошечки краще, але ж теж між точками метал розтовстішав. У нас є гравітекс ось новенький, бачите, як неравномірно покладений. І перехід. Тут вже це робилося. Тож, наша задача яка? Треба все це зараз розібрати, дефектувати, пошкрябати, потицяти, помикати і запросити володаря, щоб він на все це подивився, і ми з ним рішили, що робити. Чи то будемо різати, чи то будемо знов якось отак от, як воно було пофарбовано, фарбувати.
Але тут у нас що? А де перехід? А от перехід. Коротше, якщо б я не знав, я б сказав би, що це ми робили. Бо переходи, а ми вже не одну Кіа Чератто зробили, в одному і тому ж місці робимо. Е, арочку. О, так стоп! У нас перехід тут. Це раз фарбувалось. Потім у нас перехід тут. Це два фарбувалось. І ми як мінімум третій раз фарбуємо от, от, оце крило. <laughs> Нам знов дістається щось таке, над чим ми будемо матюкатись. Передні крила треба зняти, розібрати, подивитись. Ми бачимо, там вже знов ну, щось вже робилося. Треба зробити. Не, мабуть, рочки три вже пройшло з того моменту, як робилось. А минула Кіа показала, що от саме так воно і починає іржавіти, там плюс-мінус після трьох років ремонту. Тут, мені здається, аналогічна ситуація. Треба це це зробити, оці місця. Що ж, давайте розбирати. Там вже почалось розбирання у Володі бампера, подивимось, що там. І вивішена задниця, зняти колеса. Починаємо, починаємо щось робити з нею. Так, ну ми все віддефектували вже і зачухрали. Давайте ж подивимось, що тут треба робити. Отже, арочка отут ще ж поживе, а отут вже не поживе. Отака. Розвертається, воно іржа внутрішня добряча. Тут стандартне місце для цієї Кіа, ну теж. Тут вже був ремонт, щось тут робилось і замазюкалось резинобітумною мастикою, що є не дуже добре, воно прям шматтями відпадає. Воно я ногтиком підриваю. Ну таке собі, коротше, резинобітумну не можна його використовувати, то все херня. Так, ну тут треба трошечки підчухрати. Тут бачимо, що не все згнило, все ще походить. Під порожком, ну, повздувався порожок, але ще походить. При заміні арки вже тоді до порогів треба торкатися. Тут стандартна клумба була. І хоч воно, бачите, все гівном замазано, це все не спасло, бо воно іржа, воно іржа. Коротше, ніде не спасло, а де клумба, так взагалі. Бачите, воно все в кратерах. І все це зазвичай треба робити, що і тут прийдеться робити. Крила передні у нас оно і оно, де була клумба. Тут аналогічно, але крила не гнилі, не гнилі.
Водійська арка теж плюс-мінус, плюс-мінус, але тут вже якісь зварні роботи були. І от ми бачимо, що навіть біля зварного з'єднання не поіржавіло, ну тобто норм. Але не нормо тут. Як я і казав, оці всі між точками пухирі, то все іржавчина роздавила. Ну, в одному місці роздавила вже так, що дірка. І внутрішньої арки нема, і зовнішньої арки нема. Тут теж трохи іржі є. А тут чимось он забризкано і навіть не поіржавіло. Тут кромочка трошки. Можна ще там піддерти. Якесь воно таке. Гермет не дуже надійний. Він якийсь не поліуретановий, а може якийсь звичайний гермет. Він он липкий чомусь досі. Так, і поріжок тут, воно є таке місце неприємне, тут покраще. Теж порог походить, але мені здається, не дуже довго. Його потрібно буде замінювати разом з аркою. Але трохи згодом. От бачите, машина така, що і варити зараз її жалко, бо воно іржаве, а не, але не досить іржаве, щоб бути гнилим, і не досить гниле, щоб бути повареним. Як, ну, це нехай власник автомобіля приймає рішення. Тут за крилом де клумба теж треба робити. І от незрозуміло, як її робити. Якщо по-хорошому, звісно, все треба різати під гарантію, фарбувати, там, варити. Так, але ж є ще можливість зробити його по дішману. А зробити по дішману, воно вилізе, ну, не знаю навіть. Тут два ремонти вже були, якщо б ремонтів не було, вон ми вже бачили після нашого ремонту, в цих самих місць воно ходить три роки. Через три роки тільки Кіа приїхала до нас а, з маленьким ірж... і, і, з маленькою іржою, не такою, як отут, от прям все іржаве. І вже відрізалось і варилось. А от тут, ну, може, от зараз зима пройде, весь наступний рік і все. І, мабуть, повилазить нормально, що треба буде варити. Тому не знаю, нехай власник приймає рішення, як це робити, бо я відрізати завжди можу. А от чи варто це робити зараз, я поки не знаю. Ну що, приїхав власник автівки, ми все обговорили і робимо Робимо так, як і придумали в своїй голові, що воно недостатньо. Ну, ви бачите, воно ж недостатньо іржаве для того, щоб всю арку замінювати. Ну, чи згодні ви, чи ні? Ну, мені здається, так. Беремо так кусочок, переваримо. Власник розуміє прекрасно, що між ремонтами якийсь, е, якийсь термін всього проходить, це не навіки. І е, оскільки поріг у нас підходить, то вже з аркою його треба заразом і міняти. Тож робимо якісний, максимально якісний там ремонт косметичний. І все. Володька вже почав відчищати все то за крилом. Сьогодні фронт робіт у нас е, почистити крила, почистити е, за крилами, е, відрізати все, що можна відрізати від арок, розшити, все ж таки хочу отут розшити арку, де у нас дірки. Висверлю чотири точки, розкрию це все, повичищаємо і завернемо назад. А де вже дірка, зробимо латочку. Все, додалось у нас тільки попідкапувати деякі місця, де вже є пузирики. І що додалось? А, і сідушка. Треба не забути про сідушку. Отам от внизу кріплення сідала трошки поіржавіло, треба його теж зробити, щоб воно на око не, не мулило. Так, відрізав частинку, внутрішня арка у нас теж вже така собі, але вона варилася. Ну і ми підваримо. І потім латочку таку зафігаримо. Розвернув метал, щоб повичищати тут. Резинобітумну мастику прийшлось, бачите, познімати майже, майже з усіх боків. Була підозра, що під нею іржа, і так воно і виявилось. Бачите, скільки іржі. Тут так само воно під мастикою була ще іржа. Щодо цієї сторони аналогічно, мастика знята. Тут у нас вже варився оцей кусок. Я не зрозумів, чому тут таке липке щось було намазано, тут такий вид, мабуть, герметику. Я його зняв, і тут у нас зварний шовчик, оцю всю частину замінювали. О, а тут прийшлось вирізати все, бо нема живого місця було. І розвернув метал, а тут дивіться, арочка, яка добра. В принципі, до неї претензій ніяких. Ми її відпісочимо і ще походить. А потім отут кусочок доваримо і все, буде жити.
Сьогодні не вспіваємо на пісок, тож вирішили зайнятися он сідушкою, зняли. Яка красота! Зараз там Володька ще салон приводить до ладу. Я вже отакий кутик сюди вигнув. Завтра відпісочимо, обваримо тут все і кутик. Хопа! От сюди. Чіткесенько як стає. Давайте подивимось, що після пісочку у нас вийшло. Повичищали кратери, звісно, вже диряві. Воно. І воно вже дірочка є. Ну тут, в принципі, ще й нічого, окрім оцього місця, де є дірка. Ти бачив, яка тут дірка?
Ні.
Не.
А, ото внизу, да.
Ага. І отам трошки ще зайшли. Ну, коротше.
Это десь це по-новому свистит.
За передніми крилами у нас отака картина після піскострую. І це вже зрозуміло, що за цим місцем потрібно дуже сильно, дуже сильно наглядати. Наглядати, хуяти, блядь! Дивитись, коротше, потрібно за цим місцем і клумбу вичищати, бо вже все, скоро буде цей дірки. Переднє крило у нас як сито, вже останній ремонт. Є, вже починаються дірочки такі маленькі, воно дірочки, воно. Тут взагалі краєчок вигнив, але ще походить. І поки, я ж кажу, поки оці вуха е, тримання цього крила і тримання е, бризговика ще живі, значить крило ще походить. Ну і все. Але останній ремонт забезпечено йому. Більше його ремонтувати, мабуть, не вийде. А оце крило, як я не знаю, показував чи ні, йому взагалі торбень. Замовили новеньке. Знайшли за тисячу двісті, ну там з доставкою тисяча п'ятсот. Новеньке, зелененьке. Буде супер. Нащо його ремонтувати, коли можна за такі гроші нове купити.
Кислотничок. А там кислотничок, все червоненьке. І зараз, ну, як зазвичай, акрил, епоксид, тири-пири, тралівалі. Сохне і герметично. Готова у нас арочка, але ж не вийшло пофарбувати тільки оцю полосочку, бо звар... зваркою е, пошарашив, бачите, пообскублювалося, пообпалювалося. Тому будемо крилишко фарбувати. Тут же з внутрішньої сторони все загерметичено. Ото трошки ще ошмьотки є, але... А, то ошмьотки старого гермету. Нічого страшного. А вот. Ну, коротше, загерметичено все. Зараз це все вишпаклюю. Тут пузирика здіру, хоч вже і у нас фарбується крило, так вже забомбимо все аж сюди. І десь тут, а вон там дірочка є, треба теж шпаклянути. Ну так. Ну і тут аналогічна ситуація. Все вже загерметичено і проварено. І тут, і тут лежить вже ця. Замість гнилого крила замовили новеньке, отаке в зеленому ґрунті. Мені здається, зелений ґрунт найкращий за отой чорний чи ще якийсь. Він якийсь більш надійний. Але його все одно потрібно знімати. Я думаю, ви розумієте чому. От дивіться, незрозуміло, скільки пролежало на складах то крило. І у нас є іржа. Є іржа, яку ґрунт цей, звісно ж, стримує, але під ним незрозуміло, де, в якому місці, можливо, десь з'явилася іржа. Ну, взагалі, любе крило потрібно знімати то покриття. Е, прийшло воно в не дуже такому ідеальному стані. Є отут вм'ятинка на ребрі. Ось о, я її трошечки виріхтував. Е, потім внизу тут не ставало і досі не стає. Бачите, який у нас тут зазорчик. Чомусь оця стінка, от яка е, такий кутик створює, вона загнут, вона впирається в поріг і не дає чітко прилягати цьому всьому ділу. Не знаю, чи її може підріжу зараз, чи ще щось зроблю, щоб воно більш якісніше стало, бо коли ми прикрутимо, воно фарбу пошкодить.
Так, а так примірюю, примірюю, щоб воно стояло чіткесенько. От у нас ще кутик, бачите, мабуть, при транспортировці загнувся, теж треба підрівняти. Ну, коротше, за тисячу двісті гривень нормальне крило. Якщо порахувати, що ремвставка крила отака коштує сімсот, та переварити її теж коштує гроші якісь, то нове крило за тисячу двісті, навіть якщо воно із якимись там огріхами, то все фігня. Головне, що стає, головне, що зазори стають, не пляшуть. Ну все, нормальне крило. Ставимо, фарбуємо і їдемо. Так, із всього тут підварив, де були тріщини, тут болячка у них е, у нових крил. Ну, то скільки шпаклів всього тут вийшло, більше нема на всьому крилі. Видуваємо з гаражу і ґрунтуємо. Вже холодає дуже сильно і швидко, тому все це довго-довго сохне. От. Зчищене повністю крило, от в кислотнику, і мені здається, треба йти на перекур, на добрячий такий, щоб все це висохло. Ай. Нехай, може, і не дуже файненько, з підтьоками, але пістолет ґрунтовочний і дюза один і сім. <coughs> Але ж внутрянка крила вже пофарбована. Дивіться, який сочний красивий колір. Потьоки внутрішню сторону не спаскудять. А зовнішнє все готове. Даємо цьому всьому підсохнути. Внутряночкою лачком теж пройшовся, бо там буде гравітекс наноситись. І все, завтра замиваємо. Ще у нас є отака проблемка у лічинці задньої дверцяти чи багажника, яку вже підфарбовували, підфарбовували, воно все вилазить да вилазить. Ну, зрозуміло, що потрібно лічинку зняти, щоб повичищати все з внутрішньої сторони. А тут ми глядь, а тут все і обработане щось. Чомусь під верхом, ну, звісно ж, звідси е, зручно це все обробити, але це зовсім не має ніякого сенсу, бо обробляти ж потрібно отут, а тут нічого нема. Ну, може, щось колись і було. Який сенс оцю верхню частину обробляти? А, ну, а так то добре. Я думав, що тут буде гораздо хуже, бо зазвичай тут, ну, з внутрішньої сторони все іржаве, а тут ні. Добре, тому обробляємо бормашинкою. Зараз тут все вичищаємо і підфарбовуємо, лічинку ставимо на місце. А так уже у нас тут все повисихало.
А ну, яка, яка глянцева красота. Тут все дивіться, як он переходик, ледве видно. Зараз його полірнемо. Тут також переходик, бачите, ледве-ледве. З, ну, на такій площі, звісно ж, не дуже розкидувати срібло, і воно так і вийшло. Отут десь є така частинка, більш світло. Е, через біндер потрібно робити, але я через біндер ніколи не роблю, бо е, ніякої інформації про біндер немає, як ним правильно працювати. Я б, звісно, хотів би ним працювати, але я б намагався, воно таке щось безтолкове, що хай Бог милує. Прийшов ще один запрос, приїхала людина подивитися ж перед збиранням всього цього діла. І от хочеться, щоб оці моменти оці ще обробити. Ну тут нічого не зробиш, тут два метали, тут зовсім, ну зовсім нічого не зробиш. Ну, каже, зроби мені для заспокоєння, щоб воно, щоб воно хоч якось там було для самозаспокоєння. Ну добре, зараз знімемо тут трошечки ржавчину, почистимо і отут от. Воно все викрашено, воно все готове. Дивіться, яка красота. Хочеться людині підмазати. Ну, підмажемо. Що робити? У мене якраз є е- резинобітумна мастика. Тому під оцей корж, який вже давно підсох, оце, оце якраз це і було резинобітумна мастика, яка вже задубіла. І зробимо. От я вже іржу почистив. Тут, тут, тут. І з цієї сторони трошки менше у нас. Воно тут і тут. Ну і тут було. Все, так то нормально. Ну, замажемо. Як просять, замажемо все і крило замажемо. Але крило, мабуть, мабуть, не цим складом. Бо ось о крило у нас, бачите, теж це, цією мастикою, воно зовсім не допомогло. Ну просто зовсім. Прийшлось же, що це все вифарбовувати. Зроблю свій фірмовий состав. Так, власник автомобіля буде дивитися це відео. Отак от все зробив. Отак все зробив. У два шари. Сподіваюсь, побажання виконані. В задню частину порогу теж трошки налив, аж трошки он покапало. Сподіваюсь, що для самозаспокоєння достатньо. Все, фіналимось. Крило. Перехід. Отут. Навіть не видно.
Отут навіть не видно. Ну, по кольору, як і минулий під, підбір був. Тобто є, фарбувалося крило, я бачив, що воно трошечки десь там вдалеченькому краю не сходиться. Отак от воно і у нас вийшло. Десь там глибоко, глибоко. А так добре. Подивимось, наскільки оцього хватить, бо мені щось... От, оця арочка не дуже подобається. Вона занадто печальна. Тут, о, бачите, ось перехід. Ну, він сполірований, а от по зернятку бачимо, що перехід видно. Новеньке крило. Ну, трошки прийшлось його піджати, підтягнути, і воно стало. Воно стало і стало вже добряче. По кольору з капотом. Та не видно зовсім нічого. Що, що ми на колір дивимося? Буцімто це найголовніше. Отак. І оце крило. Це крило. Тут у нас взагалі. Ну, вм'ятина, тут ще є царапка, тут взагалі крило робити треба, а ми отак фарбували. І бачимо, що це вдалося. Ну, а там все. Чіткесенько все вийшло. Навіть і не видно, що ремонт якийсь був.